Поліцейські нового спецпідрозділу «Білий Янгол» пройшли навчання з надання першої медичної допомоги. Тренінг складався з дванадцяти комплексних модулів, які, окрім суто теоретичної інформації, включали в себе дуже багато самостійних відпрацювань та роботи в парах. Для того, аби учасники здобули не тільки знання, а й практичні навички в наданні першої допомоги. За словами тренерів, тренінг влаштований таким чином, що незалежно від віку та роду діяльності людини, а також враховуючи, що перша допомога може знадобитися як у повсякденному житті, так і у роботі, такі тренінги будуть дуже корисними для усіх слухачів без винятку.
Сьогодні ми, інструктори Українського Червоного Хреста з першої допомоги, проводимо тренінг для спецпідрозділу поліції «Білі Янголи». Оскільки спецпідрозділ працює у зоні евакуації, евакуює населення з прикордонних громад, то вивчати першу допомогу для них вкрай необхідно, бо статися будь-що, будь-яка кризова ситуація може в будь-який момент.
Діяльність білих янголів буде спрямована на людей, які потребуватимуть допомоги, а це прямо пов'язано зі стресом, з тим, що люди знаходяться близько до кордону, а значить до зони бойових дій. Тож, зважаючи, що місцеві мешканці вже пережили в громадах, та яка небезпека може їх ще спіткати, приймати рішення поліцейські повинні будуть негайно.
Два роки тому, коли російські війська заходили на територію Тростянецького району, людям, простим населенням потрібна була допомога. І від цього багато громадян чекали допомоги іменно від працівників поліції. Я знаю територію, на якій <clears throat> працюю, знаю, якими дорогами можна проїхати, і це, надіюся, допоможе в цьому при евакуації, якщо буде потрібно.
По закінченні тренінгу учасники, окрім отриманих цінних знань та здобутих навичок, які зможуть застосовувати у професійній діяльності, також отримали сертифікати міжнародного зразка, які будуть дійсні три роки.